Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Мафіни з кабачків. Потім додаємо 200 грамів пшеничного борошна та 8 грамів розпушувача тіста. Все знову перемішуємо. Форму для кексів змащуємо рослинною олією та заливаємо у кожен отвір частину тіста. Ще краще підійде силіконові форми. В якості мірної ложки можна використовувати ложку для морозива. Тісто розрівнюємо, а всередині робимо невеличку виямку. Ось ми і дісталися до секрета, який я обіцяла на початку відео. Всередину кожного мафіна вкладаємо оливку. Далі беремо 130 грамів прошуто, робимо з кожного шматочка.